Привіт, друзі! Це відео для тих, хто тільки збирається виїхати до Німеччини або перебуває тут декілька днів або тижнів. Хочу відповісти на питання з моїх коментарів. Можливо, комусь вони будуть здаватися дуже елементарними, простими і смішними. Але якщо люди задають такі питання, значить, їм потрібна відповідь. Я собі ці питання виписав на телефоні і спробую почати з самого початку. Саме перший коментарій: не можу знайти прямого рейса з міста в Україні до табору. Так, звичайно, прямого рейса офіційними перевізниками з вашого міста може і не бути. Готуйтесь до того, що вам потрібно буде зробити одну або дві, або, можливо, навіть три пересадки. Якщо ви будете робити це офіційними перевізниками, тобто залізницею, якимись офіційними автобусними перевізниками, раджу вам зробити покупку білетів онлайн наперед, для того, щоб виключити варіант, коли під час самого приїзду, метушні, стресу, ви ще отримаєте такий неприємний сюрприз, коли ви приїдете на вокзал, умовно кажучи, в Польщу, і виявиться, що білетів на ваш автобус нема на найближчі там два чи три дні. Тобто, купивши білети онлайн, ви забезпечите собі спокій, собі і вашим рідним, хоча б на час переїзду. Наприклад, я доїжджав до Польщі, потім перевізником Сінбад я доїжджав уже безпосередньо до Німеччини, до Карлсруе. Ну, особисто мені сподобалось великі автобуси з вайфаєм, з туалетом, стюардесою, наливали каву, чай, давали водичку. Дуже зручно було тим, що е, ми їхали з Польщі до Німеччини саме вночі, не було видно, де ми зараз знаходимося, і ми просили стюардесу, щоб вона підказала, де е, безпосередньо буде наша зупинка. Це було дуже зручно. Є також другий варіант, якщо ви боїтеся або не хочете робити декілька пересадок, є приватні перевізники зараз, які маленькими бусиками забирають вас майже з вашого міста, з-під вашого двору і везуть вас безпосередньо до Німеччини, до кінечної точки, практично під ворота табору. Таких перевізників дуже багато, щоб, щоб знайти їх, не потрібно багато зусиль. Достатньо на комп'ютері або в телефоні в пошуковій строкі вбити перевізники мікроавтобусами з України до Німеччини, і там вам вискочить дуже багато ссылок, де можна безпосередньо подзвонити, дізнатися умови, добалакатися. Це дуже зручно, коли ви перевозите, наприклад, своїх стареньких батьків чи бабусю з дідусем, які лежачі. От такі перевізники в змозі допомогти вам в цій проблемі. Ціни з'ясовуйте і будьте уважні, зараз дуже багато шахраїв. Далі питання, куди їхати одразу? Особисто я раджу, якщо у вас немає ніяких зв'язків, рідні, ніяких знайомих, я раджу вам їхати у табір. Так, можливо, там не самі класні умови, але табір вас правильно проведе від початку до заселення в соціальному умовно житлі і допоможе з оформленням першочергових документів. Зараз багато інформації в інтернеті, можете попередньо ознайомитись хоч примірно з умовами табору. Особисто я спробував вивчити умови, які є в різних таборах, і вибрав хоча б примірно табір, який, який мені потрібно було їхати. У мене на каналі є відео про різні табори, можете подивитися, ознайомитися з умовами прийому та проживання в цих таборах. Знову ж таки, не прив'язуйтесь сильно до місцевості, тому що велика вірогідність, що ви виберете собі табір в тій землі, де ви, де ви хотіли б жити, Але по факту ця земля вже не приймає біженців, квоти в неї немає, і велика вірогідність, що вас перевезуть в якусь іншу землю, інше місто, де є саме квота, місця для українських біженців. І як мінімум в таборі ви отримаєте безкоштовне проживання і харчування хоча б на деякий час. Далі питання, а як дістатися до табору від вокзалу? Також є декілька варіантів. Перший варіант, який мені рекомендували раніше, це знайти на вокзалі, куди вас привезли поліцейського, звернутися до них за допомогою. Будьте спокійні, тут поліцейські працюють лояльно до людей. Тому варіант, якщо у вас там двоє, троє і ви не маєте маленьких дітей, є велика вірогідність, що ті поліцейські вас до цього табору і довезуть. Чому я кажу, що якщо є діти, чи вас багато, просто в поліцейських машинах нема дитячих крісел, якщо у вас там п'ятеро чи шестеро, можливо, в таких машинах просто елементарно не буде місця для вас, але в крайньому разі вони вкажуть вам правильний шлях, доведуть вас до зупинки громадського транспорту, наприклад, і взагалі підкажуть алгоритм дії. Звернутися до них можна за допомогою перекладача, тобто на телефоні просто написати текст: ми біженці з України, потребуємо допомоги чи шукаємо табір біженців. І вони вам допоможуть. І взагалі на випадок, якщо у вас там сів телефон чи ще якась проблема, можна вдома заготовити такі листочки, написати текст, що ми біженці з України, шукаємо прихистку або шукаємо табір. І показувати ці листочки поліцейським або прохожим людям, які зможуть вам допомогти добратися до табору. Другий варіант, якщо у вас є, наприклад, кошти, ви можете звернутися до тих самих поліцейських, попросити визвати таксі, і вас таксі довезе від вокзалу до табору. І третій варіант, самий елементарний, це в Google навігаторі вбити маршрут від вашого місця знаходження до табору. І він вам побудує правильний маршрут. Просто потрібно вибрати, чим ви будете доїжджати, громадським транспортом, пішки чи автомобілем. Навігатор вибере вам необхідний маршрут і покаже вам, як вам дійти до зупиночки, скільки зупинок вам потрібно проїхати, якщо потрібно зробити пересадку, покаже, скільки зробити пересадок, і так до самого табору. Шукати маршрут через Google Навігатор дуже просто. Відкриваєте застосунок, вписуєте адресу, яка вам потрібна. Давайте, наприклад, розглянемо адресу табора Карлсруе. Так і пишемо Карлсруе, Дурлаш Алея сто. Неважливо, напишете ви німецькими буквами, англійськими, українськими чи російськими. Застосунок знайде потрібну вам адресу. Ось він її знайшов. Тепер ви вказуєте маршрут чи з свого місця знаходження, де ви зараз знаходитеся, чи, можливо, ви будете намагатися це зробити ще вдома, цей маршрут знайти. Тоді напишуєте маршрут Карлсруе автовокзал. Наприклад, ось вам куча варіантів. Також вибираєте маршрут громадським транспортом, пішки, велосипедами будете їхати. І вам уже зразу вказують варіанти, як можна проїхати. Тобто, ось бачите, коли відправляється ваш трамвайчик, з якої зупиночки, де пересадка. І ось на карті видно синенькі точечки, це звідки вам треба пройти пішки до зупиночки. Потім коричневий маршрут – це один у вас маршрут. Ось тут пересадочка, далі йде голубенький маршрут.
Ну, ви доїжджаєте ось до необхідної вам точки і по синеньким крапинкам вже йдете до свого місця пішки. Тут я прошу вас бути дуже уважними у цей момент з покупками білетів, тому що не в усіх тролейбусах чи автобусах можливо купити білет безпосередньо у водія, тобто ознайомтеся з тим, де вам купити білети. Зазвичай на зупинках є такі термінали, де можна купити білет, або просто запитайте у перехожих чи в тих самих поліцейських, як саме купити вам білет. І важливо, щоб для цього у вас були вже гроші в євро. Також хочу порадити вам скачати такий застосунок, як ді бі Навігатор. Також дуже гарний помічник. Це навігатор по залізничному сполученню у Німеччині. Тут завжди актуальна інформація і написано, який поїзд відмінили, який запізнюється. Також рекомендую вам його встановити, можливо, навіть ще знаходячись в Україні. Бо дійсно стан потягів або автобусів, трамваїв, він в звичайному навігаторі не завжди актуальний. Тобто він вам не покаже, наскільки там годин чи хвилин запізнюється ваш трамвай, автобус чи ще якийсь вид транспорту. Також раджу вам такі застосунки, як онлайн якісь перекладачі, джі пі ті-чат. Скачайте їх, спробуйте вдома потренуйтеся поперекладати, спробуйте скачати застосунок, який зможе вам перекладати з німецької на українську без допомоги інтернету. Це вам потім дуже допоможе. Дуже часто і всі хвилююче запитання, скільки потрібно грошей. Ось я на своєму прикладі, якщо не враховуючи дорогу, і от з моменту заїзду в табір до отримання перших виплат, це було, мабуть, місяця через три, я втратив десь примірно чотириста євро на двох. Це в максимально такому економному режимі. Дякую за інформацію, але у мене є питання. От, наприклад, я приїду до табору, що мені стукати у двері і говорити «добрий день», чи треба раніше комусь дзвонити, попереджати? Чисто теоретично, коли ви ще знаходитесь в Україні, можна спробувати знайти контакти цього табору і туди дозвонитися. Але це складно і навряд чи вам хто буде відповідати, тому що тут зазвичай прийнято, що потрібно писати емейл на електронну пошту і чекати зворотнього листа. Але от особисто свого досвіду, я був у трьох таборах, і всі табори приймали двадцять чотири на сім. Вранці, вночі, вдень, без вихідних постійно приймали біженців. У всіх таборах при вході стоїть така будочка охорони, де знаходяться охоронці і також люди, які відповідальні за прийом біженців. Тому вам достатньо просто підійти до охоронця, і там уже всі все знають, всі процедури, і все вже далі з вами буде добре. Або навіть якщо якийсь форс-мажор, і ви прийдете і там нікого немає, то можна почекати дві хвилинки або постукати у віконце, щоб погукати охоронців. Отже, немає такої великої потреби когось заздалегідь попереджати, можна просто їхати рандомно у табір, в будь-який час вас там приймуть. Є ще такий момент, хочу вам порадити. Якщо ви приїжджаєте в табір з хворою людиною, рекомендую вам наголошувати про це одразу. Одразу з першої години наголошувати, що людина хвора і потребує особливих умов. Зазвичай там про це питають, це може стосуватися, наприклад, харчування, може людина сама харчуватися чи не може.
Чи може вона дійти сама до столової, чи не може. В такому випадку їжу можуть приносити вам безпосередньо в вашу кім-, вашу кімнату. І хоч зараз багато людей скаже, що це не працює, на своєму прикладі я хочу сказати, що це працює. Ми були у трьох таборах, і всіх трьох таборах. В крайньому разі нам давали окремі кімнати, нікого до нас не підселяли. І що, напевне, було найголовніше для нас, це те, що після табору нам надали соціальне житло, саме квартиру. Тому що багато людей от з мо-, з нашого випуску, які їхали з табору на розселення, хтось потрапив в гуртожиток, хтось потрапив у погані умови. Нам пощастило і нам дали нормальну квартиру з нормальними умовами. Тому чи спрацює це, чи не спрацює, одразу наголошуйте на те, що у вас є, наприклад, хтось хворий. Так, далі питання: не пропустили гітару, чи можна ноутбук? Ага, це в мене був рол-, ролик про табір в Карлсруе. Я розповідав про те, що хлопця з електрогітарою не припустили в табір, запропонували йому залишити гітару в камері схову, і вже потім, коли він виїжджав з табору, йому, її, йому цю гітару повернули. Так, там не дозволяли електрочайники, мультиварки різні, от, от, наприклад, гітару, це все залишали в камері схову, але ноутбуки, телефони, планшети, це все без проблем, всі користувалися, ніхто нічого не забороняв. Далі, які документи обов'язково треба оформлювати у Німеччині і чи треба робити переклад документів в Україні? Так, якщо вам це дуже необхідно, якщо у вас є час і гроші, то да, можна перекласти ваші документи в Україні. Це буде трішки дешевше. Але якщо ви поспішаєте, у вас нема часу, коштів, то робити це не обов'язково, можете приїхати в Німеччину і тут ви документи переоформите. Можливо, трошки дорожче, але не факт, що всі документи вам тут потрібно в Німеччині буде перекладати. Це можна робити поступово, і деякі люди взагалі ніякі свої документи на цей час, знаходячись в Німеччині, не перекладали. Ну і далі, коли ви вже пройдете цей важкий квест з таборами, вам нададуть житло, де вас зможуть прописати. Неважливо, це буде гуртожиток, квартира чи ще якесь там інше місце. Вам обов'язково потрібно зробити прописку. Прописка – це один із головних документів, на якому тримається тут майже усе в Німеччині. Тут майже всі документи далі оформлюються тільки тоді, коли ви маєте прописку. Особисто нас після табору привезли в село, де місцевий Ратхаус надав нам квартиру. Була супроводжуюча нас людина, яка нас заселила в цю квартиру і допомогла нам зробити саме документ з цією припискою. Також тут у мерії нам допомогли звернутися в міграційну службу, де ми вже отримали необхідний документ про право законного знаходження тут у Німеччині. Можливо, у вас такої допомоги не буде, і вам одразу потрібно піти в міграційну службу і почати оформлювати безпосередньо всі необхідні документи. У нас все було швидко. Буквально через два тижні ми отримали і пластик, і оцей сірий паспорт для пересування по Європі. Також у Німеччині обов'язковою є медична страховка. Тобто, знову ж, вам самому потрібно знайти страхову компанію і оформити страховку на всіх членів вашої родини.
Нагадую, тут, тут це обов'язково. І слідуючим кроком буде відкриття банківського рахунку. Ну і знову ж таки, для цього потрібно мати прописку і хоча б якісь мінімальні документи, наприклад, з міграційної служби. Далі є також різні шляхи розвитку подій. Тобто ви можете одразу, одразу шукати собі роботу і житло. Я навіть більше скажу, що житло, можливо, вам потрібно шукати, починати з самого початку, тому що це процес дуже нешвидкий, і на зараз ситуація з житлом у Німеччині дуже складна. На початку вам треба зрозуміти, чи ви одразу будете шукати роботу і працювати, або, можливо, ви вже, ви вже її знайшли і будете працювати, або ви звернетесь у джоб-центр, це центр зайнятості німецький, який вам буде допомагати на початкових етапах. Джоб-центр допоможе вам не тільки шукати роботу, а, наприклад, зможе оплачувати ваше проживання у вашому житлі, поки ви не працюєте, оплачувати за вас медичну страховку. Ну і також інші моменти, можливо, там допоможе вам з покупкою меблів, навіть з тим самим перекладом документів, але це буде не завжди безкоштовно, можливо, за частину цих послуг вам потрібно буде повернути гроші, коли ви вже будете мати е, роботу, зарплатню, і тоді ви ці кошти будете потроху повертати. Далі також є різні варіанти, тобто джоб-центр вам запропонує, наприклад, навчання в мовній школі, буде накидувати вам варіанти роботи. Ну і далі вже, як кажуть, все в ваших руках. Ну і також порада не намагатися щось приховати від джоб-центра чи від інших служб. Робіть всі необхідні документи. Оцей мінімальний обов'язковий пакет документів ви повинні будете зробити обов'язково, тому що німці такі прискіпливі, якщо вони щось роблять дуже довго, якісь документи оформлюють, то якщо вони у вас замітять якусь там помилочку чи що ви приховали, вони дуже швидко, швидко це карають, в основному грошима, або може виникати багато інших проблем. Далі питання, якщо їду з дитиною, що насчет школи, ви можете сказати дякую. Так, можу сказати. З дітьми, якщо діти ваші ходять ще в садочок, тут можуть бути складнощі. Зараз в садочок потрапити складніше, місць мало, великі черги, так що дитина у садочок, наприклад, може потрапити не одразу. Що стосується школи, з цим тут проблем немає. Дитину вашу приймуть до школи. Скажу навіть, навіть більше. Тут діти зобов'язані ходити до школи. І якщо ваша дитина до школи ходити не буде, буде виникати багато питань від різних служб. Тому саме з цього великих проблем немає. Якщо є можливість, заберіть документи свої зі школи, наприклад, який ви клас ходили, яка там була у вас успішність. Не факт, що це вам все знадобиться, але є, якщо у вас є така можливість, візьміть ці документи в школі. Так, далі питання, як оформлюються пенсіонери і інваліди? Ух, літак як гудить. Аж листя злітає з дерев.
Та годі вже гудіти. З пенсіонерами ситуація тут трішки складніша. Пенсійний вік у Німеччині вищий, тобто шістдесят п'ять шістдесят сім років. І навіть якщо ви в Україні вже є пенсіонер, але якщо ви не досягли цього віку, то, скоріш за все, вам прийдеться тут шукати так само роботу, навчання, вивчати мову і бути ще повноцінним трудоспособним громадянином цієї держави. І людям постарше вже тут роботу знайти трошки важче. Розкажу на своєму прикладі. Я приїхав у Німеччину, такий спеціаліст. В Україні двадцять років пропрацював на своїй роботі, знаю про неї все, знаю все, як робити. Джоб-центр мені накидає вакансії, я відправляю туди своє резюме, але там вимоги знання мови, там бе два або це один. Шукають людей віком сорок п'ять, максимум п'ятдесят років. Навіть була така невеличка, скажімо так, смішна історія, коли я в інтернеті знайшов об'яву на російській мові, що потріб-, що потрібні спеціалісти там для роботи з оптоволокном. Я думаю, о, це ж моя спеціальність, тут я знаю і вмію все. Написав я цій людині, запитав, чи є у них робочий контракт, який рівень мови там потрібний, які знання, яке зар-, яка зарплата. Хлопець відповів, що в принципі знання мови не потрібно, але якщо є, це великий плюс. Віком вони також не обмежувались. Я думаю, о, це ж мій варіант. Я питаю, ну, яка зарплата, який у вас робочий контракт? І він каже, що зарплата залежить від того, які у вас навики, що ви вмієте. Я ж не знаю, що ви вмієте. Ну, я дурень почав писати, що виконую весь процес від проєктування, розрахунків, монтажа, дефектовки, налаштування кінцевого обладнання, коротше, все. Він каже, ні, <laughs> такі спеціалісти нам не потрібно. Думаю, ну ніфіга собі, а які ж вам тоді ще навики потрібно? Я в нього запитую, а що вам потрібно, які, які знання і навики вам потрібні? І він мені відписує, що нам потрібні люди, які будуть класти плитку і копати траншеї. Ну, і такий досвід на початку моєї, моєї кар'єри був. Я йому також пишу, що так, цими навиками я також володію. Але він каже, потрібно досвід роботи у Німеччині. Такого досвіду в мене немає. Він каже, тоді ви нам не підходите. До побачення. <laughs> От навіть такі варіанти. Тому з роботою складно. Наприклад, я вже не розраховую, що я буду працювати по, по своїй спеціальності. Буду знаходити вже якусь любу рандомну роботу, яка мені буде просто підходити, яку я зможу просто тупо фізично виконувати. Так, інвалідність. Ну, з інвалідністю тут також не все так просто. Е, знову ж таки, якщо ви були інвалідом в Україні, це взагалі нічого не означає. Тут у Німеччині вам знову всі комісії, підтвердження вашої інвалідності потрібно буде пройти знову тут у Німеччині. Знову ж таки, це тут не просто, це дуже не швидко, тому що до лікарів великі черги, записи, записи до лікаря можуть бути по півроку. І тут є деякий нюанс, що, можливо, сама інвалідність вам тут в Німеччині і не потрібна, а більше такий статус Непрацездатності вам більше потрібний. Тому що інвалідність вам дасть невеличкі привілеї. Це буде типу парковочного міста, там якісь безплатні білети у музей, в театр і не більше. Але якщо ви вже цей весь шлях проходите, вас знову ж таки ставлять на облік в соціаламт, і там ви отримуєте виплати вже від соціаламта. Я зараз отримую такий досвід, і якщо вам буде цікаво, я в подальшому розповім, як це все відбувалося от, на прикладі моєї родини. Ну ще раз, друзі, більш детально про табори я вже розповідав у своїх попередніх відео, можете їх подивитися, послухати, там дуже багато корисних деталей. Ну і, друзі, кому було корисно, підтримайте мене, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, обов'язково натисніть на дзвіночок і також напишіть, які питання вам ще цікаві, що зможу, що знаю, буду намагатися вам розповісти. Все, всім удачі, всім пока.
З рюкзаком за спиною, мов тінь на стіні. Я вийшов з війни, але війна в мені, дорога без мап, кордони як стіни. Тікаю не з дому, тікаю з руїни. Світ навколо чужий, та я що стою, згадаю весну у ріднім краю, там пахне земля і пшениця росте, а тут лише тиша і небо пусте. Я емігрант, я не зламавсь, мене не стерла це далі час. Мені мій дім, мені мій шлях. Я емігрант, та не втратив страх. За правду волю, за кожен крок, що вивів мене через цей морок. Я не чужий, я просто без даху. Я емігрант, та не знаю я ж. У паспорті віза, в очах тільки дим. Ще вчора я жив, сьогодні тінь. У натовпі тихо, всі мовчки йдуть, а я пам'ятаю, як вибухи б'ють. Чужі перехрестя, нові міста, та в кожному ранку моя мета — не загубити себе до кінця, не зрадити мову, не вкрасти серця. Я емігрант, я не зламавсь, мене не стела ця далі час. Мені мій дім, мені мій шлях. Я емігрант, Не втратив страх, за правду, волю, за кожен крок, що вивів мене через цей морок. Я не чужий, я просто без даху, я емігрант, та не знаю я шляху. І хай не питають, хто я і звідки, мій голос — це зброя, мої слова — гідність. Де б не був, я не зник, я є, моя Україна крізь мене живе. Я не забув, де вперше став, я не зламався, не впав, не здав, я не втікач, я знак епох, я емігрант, я вільний, мов птах.